Слава Україні! Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. Україна отримала перші кошти від Британії із доходів заморожених активів РФ. У Хмельницькому відбулася 135-та акція «Поверніть героїв з полону». В обласному центрі у ДТП травмувався 17-річний мотоцикліст. 108 мешканців Хмельниччини – мільйонери. До подробиць. Поліцейські ліквідували організовану групу шахраїв із Дніпропетровщини, які виманили в українців понад 2 мільйони гривень. Представляючись працівниками українських мобільних операторів, зловмисники пропонували громадянам захистити їх номери від шахраїв. Для цього потерпілим треба було перевипустити віртуальну картку і передати їм пароль від застосунку мобільного оператора. Отримавши необхідне, зловмисники входили в їх онлайн-банкінг і переводили чужі кошти на свої рахунки. Жертвами шахраїв, як мінімум, стали 20 громадян. Підозрюваним загрожує до 12 років із конфіскацією майна. В Україну надійшли перші кошти від Великої Британії з доходів заморожених активів РФ. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Очільник Кабміну зазначив, що Україна отримала 752 мільйони фунтів, це приблизно 895 мільйонів євро. Кошти спрямують на зміцнення української обороноздатності. Сьогодні у Хмельницькому відбулася 135-та акція «Поверніть героїв з полону». На майданчику біля торговельного центру «Дитячий світ» вкотре зібралися рідні, знайомі захисників та небайдужі містяни, щоб привернути увагу громадськості до військовополонених і безвісти зниклих і посприяти їхньому пошуку та обміну. Акція є безстроковою та відбувається щоп'ятниці з 12 до 13 години. Долучайтесь. У Хмельницькому ДТП травмувався мотоцикліст. За повідомленням поліції, вчора близько 22:20 по вулиці Степана Бандери зіткнулися мотоцикл під керуванням 17-річного місцевого жителя та мікроавтобус «Мерседес-Бенц Віто», за кермом якого перебував 33-річний теж хмельничанин. В результаті автопригоди мотоцикліст зазнав ушкоджень, йому надали медичну допомогу без госпіталізації. Відкрито кримінальне провадження, встановлюються усі обставини події. У Хмельницькому судитимуть водійку, яка вчинила смертельну ДТП в обласному центрі і втекла із місця події. Сталося це 15 грудня 2024 року по Копистинському шосе. 40-річна мешканка Одеси, керуючи автомобілем «Сузукі», здійснила наїзд на потерпілу, яка йшла по проїзній частині дороги у зустрічному для автомобіля напрямку. Від отриманих травм жінка загинула, а водійка залишила місце ДТП.
Тоді було введено оперативний план «Перехват», щоб знайти зловмисницю. Досудове розслідування наразі завершено. Обвинувальний акт скерували до суду. На Хмельниччині зросла кількість мільйонерів. За інформацією Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області, у 2024 році 108 мешканців області задекларували дохід, що перевищує 1 мільйон гривень. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Мільйонні статки зареєстрували 35 жінок та 73 мужчини. У порівнянні із деклараційною кампанією 2023 року кількість мільйонерів зросла на 21 людину. Наймолодшому мільйонеру 22 роки, а найстаршому – 85. Мільярдерів у регіоні немає. За даними спостережень метеостанцій області, на Хмельниччині зафіксовані температурні рекорди. 6 березня максимальна температура повітря досягла у Шепетівці майже 18,5 градусів. Попереднє рекордне значення цього дня трішки більше 16 градусів спостерігалося у 1995 році. У Хмельницькому було зафіксовано плюс 17,2 градуси. Це попереднє рекордне значення цього дня становило 17 градусів теж у 1995 році. І у Кам'янці-Подільському вчора було зафіксовано майже 20 градусів тепла. Попереднє значення, яке було рекордом, це 18 градусів і було теж зафіксоване у 1995 році. Завтра на Хмельниччині спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Температура становитиме вдень від 13 до 18 градусів тепла, у Хмельницькому від 15 до 17 градусів. Мирних вам вихідних. Бережіть себе та своїх рідних.